Доброго дня, мої любі друзі, подруженьки дорогенькі, золотенькі. Я теж за вами дуже скучила. Ви всі переживаєте, де пропала. Працюємо, де пропала. Де мамуня ось? І мамуня їх, і мама їздила з нами.
І я здесь їздила, провітрилась.
На день по 5, по 6 ходок робимо. Возимо свинком, заготовляємо. То там купляю, то там купляємо, да? А Людочка показує, дай, дай, дай телефон. Кум помагає, і кума помагає. На хто ж допоможе? Я їм допомагаю, вони мені. Кліточку приобріли кроликам. Багато поналуплювалось, розкидати треба. Так що хазяйнуємо потихеньку. Вони кроликами займаються, козочкам, та й в мене козлики, ось покажу, то 9 штук осталось, було 12. І так працюємо потихеньку. Время не вистачає на все, дорогі. Покажу поля вам трохи, вже повиорювала, дивіться. Кукурузу помолотили. Де було містами хороша, хто рано посіяв, а хто пізно, нема нічого. Пшик був по коліна. Так. Бузина теж вже осипалась, рвали ми. Картошка, та в нас нічого такого. Непогано. Поливала потрошечку, то щось є. <laughs> Вродило. Синю ще не докопали, трошки осталося. Їду потихеньку полем, тут хорошо у нас. А дуби зелені, диви, які також пожовкло.
Так, а дуб довго зелений.
Дуби зелені. Зелено, хорошо.
Дуби зелені.
На природі в нас тихо, саме найголовне. То й жити хочеться. Пишете і пишете мені всі, де ж ви є, де ж ви є, не виходите на зв'язок, не виходите на зв'язок. Буду виходити, буду знімати вже. Як воно одні пишуть, неінтересно, і ото спортять настроєння. Не хочеться не знімати, не хочеться нічого тоді. Як всім людям не вгодиш, мої любі. Одним інтересно, другим не інтересно. Ну, кожному своє, як кажуть. А як ми один до одного попривикали, то один одного і чекаємо. Так як мені подруженьки он дзвонять, общаємося, балакаємо, то знають, що в мене там за проблеми.
Ну, а так не розсоглашаю дуже. Людочка вчора їздила на іменини. Да, Людочка? Сестричку мою. Вчора у зятькової сестрички було день народження, 30 років. Ну, я не їздила, а Катюшка їздила. І Людочка їздила, вони гуляли, пізно приїхали. Відпочивали. Заказували теж не ведмедя, а цю, як я казала, на ту?
Панду.
Панду, панду. Заказували, то інтересно. Там Наташа там, Катя там нас знімала. А ми дужче з Наталочкою общались, балакали вчора вечором. І ото такі діла, любі. Ну, буде інтересно, долі обіщаю. У нас новостів дуже багато. Дуже приємних. Ото таке. Так, мама щось не в настроєнні. Не розповідай нічого.
Дуже, що? Дуже інтересно мені щось нема.
Нема дуже інтересно. Знаєш що, на природі побуло.
Та побуло.
Зерничко набрали.
Та зерничко набрали, спасибі.
Ну, то ж вже хорошо.
Покажи бабу.
Щас приїдемо, будемо розгружати. Покажу свинки вам, свої заготовки, скільки заготовили вже. Сіна ж я вам казала, заготовила. 400 тюків дома, то ж Наташі та сусідові, другові мене Вован там. Дружимо, заготовляємо. Віталій на роботу їздив на жнива. Був, а це сьогодні приїхав, так що дома вже буде. Вітя теж на жнивах сестрички моєї. Покойної, царство небесне, Світлани, чоловік. Теж на жнивах десь жнивують. Соя, каже, взагалі нічого не сипала, немає. А кукурузка така є, і соняшничок є. По-божому. А сої пошти нема нічого. 9 гектар, каже, змолотив бункер, то а бункер за 5 тонн. Що це за врожай? То такі справи, мої любі. А сюди жовтеньке вже дужче дерево. Ну, дуби великі у нас. А що Люда задається? А ну, Люда, а ну побалакай. Ой, задаюся, задаюся. Бо ви всі питаєте, як Людочка, як мама. Всі в нормі, мої дорогенькі. Всі потихеньку працюємо, всі в нормі. Людочка ростет уже, волосся, ну які хвости. Низ грязний, замазане, що таке?
Работай.
Гребло брала, лопату теж грузила. На і лопатка маленька, і теж набирає і помагає. Да? Помагала? Ой, скучно вже, скучно, не вчити.
Ех, ну, то такі діло, мої подружки, так що не переживайте, все нормально. Все потихеньку. На вгороді я ж кажу, що там, ну, капустка стоїть, ще й перчик там є. Не прибрала. Моркву одну вчора вирвали, бурячок один вирвав, а ще одне, морковка ще одна є. І бурячок там на другому городі, ми ж тих огородів ви бачили скільки. Ну, сусідові казала, поддаю. Нехай сіє. По люцерку посіяла, а воно все одні одного дощу і врожаю нема нічого. А велика сюди, поки вийдемо, то груз важкий, то важко виїжджає. Ну, машина мощна, то їде. Ще стекло лупнуло. Їхали, воно камінчик сукнув, лоп і все. Ну нічого, замінимо. А що таке, не в настроєнні щось, не. А що, не стидно тобі, а ну? О, не стидно. Люда. Ой, похудала Людочка, в нас худа. Худа. Ой, вон де машини їдуть, яка пиляка. І тут кукурузку змолотили, та низенька була, ну, слабо, не уже. У Явдошенка він рано посіяв, то було ого, хороше. Доїхали. На вгороді в нас повбирали вже, пшеничку змолотили, подіскували. А ось моя люцерочка, бачите ж, вже двічі бур'янку косила, росте. Сьогодні задіскуємо. Та виоремо, та і все. І все, мої дорогенькі, ось огород. Картошку викопали, помідори у мене. Морковка ще там є, кавунчик. Так, козликів моїх не видно.
Дома вже. Хоч дома?
Бігають десь.
Дома.
От уже й дом родной наш. Доїхали. Хорошо, що машина, транспорт та воза. Так, Людочка і мамочка вигружаються, а ми їдемо розгружатись. Вигружайтесь. Погуляли. Спереді скот Люда сиділа. Та ми полем їхали.
Я це вже воно.
Полем, полем, лісом, полем. <laughs> Пильоці все.
О, Боже мій.
Грязно.
Ого.
Скота манікюр який такий учора тільки зробила. Бо вже був такий одріс, і ноготь зломила, був один, другий, мішки стягаєш, то.
То не очень, ну, все одно в формі держимося. Потихеньку. Треба ось її зробити трохи. Нехай жара трохи ця спаде, бо не робила, поки жарко було. Жарко треш, не вдумаю, думаю, похолодає потім. Откриває. Ой, відкрилась. Там треба лопатою. Лопатою треба відкидати. Понавозили, ось дивіться, які слої понавозювали. А вони нагорнули до хвіртки. В них їсти тут ого-го. Ходять, он лежать, навіть й не біжать. Тож машина як їде, як голодні, то кричать, підбігають. А це понавозила повні, повні загашники. А то он шість тюків соломи лежить. Котя взяла в моїх орендаторів там на полі. Поросятко як різати та шмалити. Положила, он лежить на случай. Сінця то багато, а соломи вдома тут мало. На тому дворі то ще є. Що ви? Ось поросна треба відкидати. Поросята ж у грязь позамазуються, а тоді підходять об машину, чухаються. <laughs> Мене хлопці кажуть: «Боже, Людмила Миколаївна, каже, немає дощу, а у вас машина вся в грязі, куди ви їздите?» Воно свині чухається, і все в грязі було. Чого хрокаєш? Дай ватілі я щось не можу. Лежать, понаїдалися, не чути, що й свині є. Не воньо, що кот воньо, воньо, не воняє. Своє їдять домашнє, то пахне. Да, кума? Сюди давай щас. Я дам мені тільки меншу лопату. Ми стаємо то на прицеп, залазимо, то кума кине п'ять навильників, то я, то кум, і потрошку так і розгружаємо. Гуртом. Так, іди, отходь. Зерно ж дивіться, скільки лежить. В коліно понавозив. Ви кажете, переводите зерно. Та ніхто нічого воно не переведеться. Їм нравиться так от на полу, а ще як піде дощ, воно намокне. Та вони його так до весни і весною ще переїдять, 10 разів сам потрух остається. А дивіться, підкоп роблять, воно тоді сипеться із загошників. Ой. А там пшеничка в мене лежить і кабачечок. Вон, бачите, повні. Ну, то так мої подруженьки і працюю ж. Кажете, де пропала, де пропала. Хазяйную, не пропадати ніколи.
Та й огороди ж не ждуть бур'яни. Та бур'яни то дуже в мене не було. Таке небо красиве, дивіться. Не надивлюся, мої любі. Привезли ще одну ходочку, викидаємо. Кум кидає,
А кума
а ми дежуримо.
улыбається.
А ми дежуримо. А Дінка прийшла, воює з поросятками. Тут різні в мене фасони. Посталося одна осталася. З останнього було там виводка. Свинка. Дінка, шкурку знайшла. Що ти шкурку знайшла і воює, поросят не підпускає. Гризе. І таке добре, що й ну. Насип такого не їсться. Прибіжить сюди, щось понаходить і гризе. Так, вигружаємо. Я теж сходю з лопаткою. Ковиряли там. Сажу полізу на горіще. Зараз потрусю, а ночі буду білити. Кум так на мене подивився, тебе не проситиму, не переживай.
Ти золота в мене, кума.
<laughs> Тебе не проситиму, сама полізу, не довіряю. Щоб мама каже, що чадити, чадити неї там воно. Так я кажу, щас я ось полізу, перепровірю по-своєму, мамо. Ото таке, мої любі. Працюємо потихеньку, погодка дозволяє, тепло, тихо, хорошо. Ви кажете, да вони в мене сплять зимою. Боже, сінце, бачите, понаскладували. То зерничко, це сінце. Мішки треба поприбирати, бо постягували. І двері сюди завалили. Витягнеш їх. І ці мішки на прицеп та повивозимо. На мусор, вони не гожі. Свині витягують їх. Отож затуляла, як зерно чи що, а вони все одно тягнуть їх. Так, все, фініш. Кума лопата ходово. Да, кума?
Конечно. Ви лопатою, щоб чужі бояться.
Ми раніше брали оту, що сніг кидати, та, наверно, штук 3 чи 4 поламали.
А тепер вже
Ну, вони легенькі, нам хорошо з кумою легше кидати.
та по нього.
А ця така не піднімеш. Ну, ми думаємо, нехай кум бросає. По кумові, як снігу дамо, поламає зразу нам її.
Кому старой.
Так, поприходилось і Тарзан, ви кажете, де Тарзан? І Тарзан великий наш.
Так, що ти, Василій? Вони не бояться, в мене ручні. Не бояться, ручні. А як ловити, не зловиш. Воно ж поприходять чужі, і цей запах зразу другий є, і зразу бояться, тікають. Сіно до того пахуще, воно ж на луках там і м'ята. Я казала, хоч на чай. <laughs> Пахне страшно м'ятою. Повен сіножник. Де? Дінка, не дає. Не лізь, воно не гоже, що ти його гризеш? Діна, забрала поросю. Свинка таки, поменше одного. Гріють. Так, куме, ви викочуй прицеп, бо я з прицепом назад довго здавати мені.
Що, давай, що, кума, давай, виїжджай.
Ідемо вечеряти. Ось наче обідали, вже вечеряти. Время швидко так іде. Що страшно. Лопата ходова у багажник кладу. Все время з собою возю. Велику то в прицепові, а цю з собою. Всю з собою возимо. Що хотів у нас. Ой, мішки на поготові. Ой. Ну нічого, духом не падає, мої любі. Все буде в ажурі, як я кажу. Все буде в ажурі. Ночна прогулка у нас ще. Мама їде.
Едем обратно.
Сожа отмінила струсити. Зібралася молодіж.
На прогулянку.
Ночна. Да.
Вечірня, та видно.
Весело, як гуртом. Вигружайтесь. У сосновому лісу вже. Приїхали в сосновий ліс. Подихати. 20 минут треба, кажуть. Для здоров'я полезно. Мама, ти дихаєш? Жаль, що грибів нема, дощів нема в нас. На западній там кот дощі пішли, гриби пішли.
Їхали в сосну, в сосновий ліс, воздух гарний, дихати гарно, чисте повітря. Оце. Я, і внучка приїхала ночка.
І внучка. Да, дихаємо. І ще хтось їде тут. Не одні ми дихаємо.
Ага.
Так, мамо, от ходь по машину.
Машина їде.
Так що не одні ми в лісі гуляємо, а багато гуляють.
Да, внучечко, багато кає гуляю. Та це ще грибів немає.
Гуляють.
Як гриби тут так, мама рідна, тут машин стоїть по 100 машин. Ну, може, дай Бог, підуть ще дощі, ще будемо збирати.
Та дощі як підуть, вони наростуть швидко. Ще ж гриби швидко ростуть, так боже нема дощів.
Та он же, я ж кажу, вже збирають на западну.
А воздух чистий.
І птичечка співа.
Тут і птачечки є.